It's an honor for me to be here with you tonight.
Для мене великий привілей бути сьогодні в цей вечір разом з вами.
I'm grateful to the pastor for the invitation.
Я вдячний пасторові за те, що він запросив до вас в церкву.
I'm excited about the opportunity to worship with you tonight.
І для мене велика радість разом з вами поклонятися Господу.
What I love about our faith in the Lord Jesus Christ is we have a common understanding about the grace that we have through Jesus Christ.
І мені подобається, що ми маємо однакове розуміння тої благодаті, яка дарована нам в Ісусі Христі.
I also appreciate Sergei's help in translating for me today.
Також я дуже вдячний брату Сергію, який допомагає мені сьогодні в перекладі.
His instructions are, if he doesn't like what I preach, to make up something else.
Він може, якщо йому щось не сподобається з того, що я проповідую до вас, поміняти на те, що йому більше подобається.
If you have your Bible tonight, open with me to the book of Acts, chapter 13.
Давайте відкриємо наші Біблії, саме книга Дій святих апостолів, 13 розділ.
I want to talk to you about the importance of opportunities of our faith.
Я хотів би говорити про важливість всіх тих можливостей, які є завдяки нашій вірі.
In Scripture, we learn that the roots of our faith trace back to several key locations.
Ми бачимо, що коренем, звідки походить або походженням того, що ми віримо, є декілька різних місць, звідки це все пішло.
In the Bible, we read stories about the churches in Jerusalem and Antioch.
Коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо історію переважно Єрусалимської і Антіохійської церкви.
But maybe you've wondered at some time whatever happened to the churches that began in Jerusalem and Antioch.
Іноді у вас, можливо, виникає питання, що сталося з тими церквами в Єрусалимі і в Антіохії.
Or maybe you've wondered about what happened to the churches that were started by the Apostle Paul or Titus.
Можливо, у вас виникало питання, що сталося з тими церквами, які були засновані завдяки служінню Павла або, можливо, Тита.
Or maybe you've wondered about the churches where Peter started, or even the seven churches in Asia that Jesus talks to in Revelation.
Або, можливо, вас цікавить та церква, яку заснував Петро, або сім церков Об'явлення.
When we read in Acts chapter 13, we learn that Antioch was the center of the Christian faith.
Коли ми читаємо 13 розділ, то для нас стає зрозумілим, що Антіохія – це було центром того часу, першої церкви.
From the church in Antioch, there were apostolic leaders and mission pastors.
В Антіохійській церкві були і пастора, і служителі, які звершали служіння на той час.
It was even part of the responsibility of the church at Antioch to send financial support to the church in Jerusalem.
Також частиною служіння Антіохійської церкви було фінансово підтримувати Єрусалимську церкву.
Today, Israel has largely abandoned its Christian roots.
Сьогодні ми завдячуємо Єрусалиму, Ізраїлю за те, що звідти пішли наші корені християнства.
Antioch, which is located in the southern area of Turkey, has largely abandoned its Christian roots.
Антіохія, яка знаходиться на південь від сучасної Турції, вона теж є походженням, звідти пішли християнство.
It's not that there is no Christian message there.
Це не означає, що зараз там нема жодних євангельських служінь.
Indeed, there are some who are enduring great persecution for the cause of Christ in those areas.
Зараз там є церкви, які переживають гоніння за ім'я Ісуса Христа, вони страждають.
But the question that should concern us is why Christianity is not more popular in those areas where Christianity began.
Або виникає питання, чому з тих місць пішло, зародилось християнство, але чому зараз там християнство не процвітає?
Somewhere along the way in the history of the work of the church, they lost focus on reaching the world with the gospel of Jesus Christ.
Проблема була в тому, що часи минали, і, відповідно, вони трошечки відійшли від того основного курсу для того, щоб благовістям проповіді Євангелію досягати людей.
I want you to see with me a story in Acts chapter 13 about the effectiveness of the early church in Acts 13.
Я хотів би, щоб ми подивилися з вами на дії 13 розділ і подивилися ефективність дій першої церкви.
I want us to see what it was that made them effective and how we can model these same principles in the churches where we serve.
Я хочу подивитися на те, що давало їм можливість бути ефективним, і потім, щоб ми зробили проекцію з цього на наше з вами сучасне служіння, або що нам потрібно робити, щоб і наше служіння було ефективним сьогодні.
Sadly, these are principles that the church in Antioch eventually left, but they are principles that you and I need to maintain.
Це ті принципи, які Антіохійська церква з часом лишила. Але ми з вами, дивлячись на приклад Антіохійської церкви, маємо продовжувати діяти тими методами.
I want you to look with me in Acts chapter 13, beginning in verse 1 down through verse 3.
Я хотів би, щоб ми з вами зараз відкрили книги Дій святих апостолів, 13 розділ, і прочитали з першого по третій текст. А в Антіохії, у тамошній церкві, були ці пророки та вчителі, Варнава й Семен, званий Нігер, і Киринеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили.
As the passage begins, you note the use of the phrase, in the church.
Ми, коли починаємо читати цей текст, ми зауважуємо першу фразу «у церкві».
It's not the first use of the word church in the New Testament,
Я відразу хочу сказати, що це не перша згадка саме слова «церква» в Новому Заповіті,
but it is the first time we see the use of the word church since the disciples were called Christians in Antioch.
але це перша згадка слова «церква» і в значенні того, як церква, після того, як перші учні в Антіохії почали називатися християнами.
The language of the text suggests that these are principles that were pervasive throughout the entire church in Antioch.
І ми з вами бачимо, що це також там знаходилися люди, які звершали служіння там в цій церкві, тамошній церкві, в Антіохії.
So we learn in here a message that is about the church that is directed to the church.
І ми з вами бачимо, що тут є інформація про церкву, яка написана для церкви.
I want us to see from this text both a challenge for our ministry and a measuring stick by which to gauge the effectiveness of our ministry.
Я хочу подивитися і взяти те, що корисно для нас з їхнього служіння, щоб ми з вами оприділили цю межу, що ми можемо використовувати з їхнього служіння для того, щоб і наше служіння стало більш ефективним.
The first thing that I want you to see in the text is the principle that there must be in the church faithful leaders who are equipped for the ministry that God's called them to do.
Перш за все, я хочу зауважити, що в кожній помісній церкві мають бути служителя, які розуміють своє служіння, які виконують те служіння, до якого покликав їх Господь.
Indeed, the church matures under the faithful leadership of godly men and women who are serving the Lord in the church.
І церква, вона досягає зрілості завдяки тому, що там є вірні мужі, які звершають служіння для слави Божої.
Among these leaders in the church, you see prophets and teachers, the Bible says in verse 1.
В першому тексті ми бачимо, що в цій церкві знаходилися як пророки, так і вчителі.
They were the key leaders in the church who were serving in the areas where God had called them and gifted them to serve.
Це були ключові особи, які звершили служіння в тому місці, куди прикликав їх Господь, і таким чином, як Він сказав для них.
We learn from Scripture that all of us are called of God to be faithful servants in the church, using the gifts with which God has equipped us.
Ми з вами маємо бути вірними послідовниками Ісуса Христа, виконувати доручене нам служіння і помножувати ті дари, які дані нам Господом.
So that all of us should be asking ourselves the question, how would God want to use us in the work of the church here?
Отже, перше запитання ми маємо задавати собі. А яке служіння Господь хоче бачити в мені? До чого прикликав мене Господь?
How has God gifted you and equipped you for the service here in the church?
Ми маємо задати собі питання, якими дарами Господь снабдив мене, щоб я міг звершувати служіння для Його слави.
It demands our willingness and obedience.
Від нас вимагається бажання виконувати це і послух.
So you see these key leaders who were serving in the church.
Ми бачимо, що тут опис є ключових лідерів, які знаходилися в церкві.
The next thing I want you to see in the text is that there must be in the church a reflection of the world we're trying to reach with the gospel.
Друге, що я хочу побачити, що в церкві має бути відображення частин всього світу, куди ми і маємо йти проповідувати Євангеліє.
Among the leaders in the church, you note five names that are mentioned in verse 1.
В першому тексті 13 розділу згадується 5 різних імен.
What I want you to see about these five individuals is they are a very diverse group of people.
І я хотів би сказати, що це зовсім різні групи людей.
First of all, we see Barnabas, who was the servant missionary along with the Apostle Paul.
Перше ми бачимо Варнава. Це був співслужитель апостола Павла в місіонерській подорожі.
Barnabas was a Jew who was from Cyprus, or modern-day Turkey.
Варнава – це той, хто своїм сучасним походженням був з сучасної Турції. І це був корінний єврей.
The next name that you see in verse 1 is Simeon.
Друге ім'я, яке ми зустрічаємо тут, це Семен.
Now, the Bible says that Simeon was called Niger.
Ми в Писанні бачимо, що Семен його ще звали як Нігер.
We learned that Simeon is from the continent of Africa.
Семен, він походженням своїм був з Африки.
The next name that you see there is Lucius of Cyrene.
Наступний – це Луцій, киринеянин.
Lucius was from a Greek-speaking Roman province on the northern border of Libya.
Від Лівії на північ знаходилася римська провінція, де були грекомовні люди. І ось звідти походив цей Луцій.
The next name that you see there is Manaen, who the Bible says grew up with Herod the Tetrarch.
І Манаїл, який був вигодований, як ми читаємо в Писанні, із тетрархом Іродом.
So this man, Manaen, must have been some kind of high-ranking Roman official.
І Манаїл, як ми розуміємо, він був один з знатних людей, які жили і були в Римській імперії.
Interestingly, Luke tells us that Manaen grew up, he was reared with Herod the Tetrarch.
І цікавий ось цей факт, який говорить до нас Писання, що Манаїл був вигодований із тетрархом Іродом.
This is the same Herod that we see in Acts chapter 12.
Це той самий Ірод, про якого ми читаємо в Діях 12 розділ.
Herod was the one who was responsible for putting James to death.
А від рук Ірода, або Ірод був винний в тому, що по його наказу був вбитий Яків.
So Manaen came out of that context and was converted to faith in Christ.
Ми читаємо, що Манаїл, відповідно, він вийшов з того середовища, з того оточення, і він був звітом.
And then the last name that you see there in verse 1 is Saul or Paul.
Тобто і він увірував в Ісуса Христа. І наступний ми бачимо, це Савл, який пізніше став Павлом.
Saul was the man who persecuted the church but was converted to the Lord.
Савл це був гонителем церкви, який пізніше увірував в Господа.
So when you look at these five men in verse 1, you see people of very different ages and ethnicities.
Ми бачимо, що в першому тексті показано нам не просто 5 імен, а людей, які були зовсім різні по віку, і які знаходилися і були з різних частин світу.
They came from different backgrounds and different social statuses.
В них був різний соціальний статус, в них було зовсім інше підґрунтя, тобто звідки вони вийшли.
But they were brought together by the providence of God and a common faith in Jesus Christ.
Але провидінням Божим, завдяки тому, що вони мали одну віру в Ісуса Христа, за те, що вони вірили в Господа, вони знаходилися всі разом.
In our work in the church today, we're called to reflect the world that we are called to reach with the gospel.
І наша з вами задача сьогодні, щоб в церкві ми мали відображення всіх тих людей, кому ми проповідуємо Євангеліє.
So you look around the community surrounding your church, and those are the people that you are called to reach with the gospel.
Вийшовши з церкви, подивіться направо і наліво на тих людей, які живуть коло вас. І ось саме тих людей ми маємо закликати через проповідь Євангелія до Христа.
It is this church in Antioch that we learn about in Acts chapter 11 that was the first church to witness to the Gentiles.
І ми бачимо, що про цю церкву в Антіохії сказано в 11 розділі. Це та церква, яка перше простягнула руку благовістя поганам.
So multi-ethnicity was in their DNA.
І ми розуміємо, що в їхньому, так сказати, ДНК була заложена ось це любов до різних культур, тобто з різних народів були там люди.
The next thing I want you to see in the text there in verse 2 is that there must be in the church an honest mindset that worship is not about me.
І також має бути розуміння в церкві. Третя річ, про яку я хочу говорити сьогодні, що розуміння в церкві має бути христоцентричне. Тобто все те, що відбувається служіння, це не є заради тільки мене.
The Bible says that they ministered to the Lord and fasted.
Що вони служили Господеві та постили, говорить другий текст.
And we learn the example that you and I must follow, that worship is not about me or my preference.
Служіння – це не просто те, що стосується мене або те, чого я вибираю.
So that our focus should not be on what you and I want to see happen in the church, but on what the Lord wants to see happen.
Ми маємо фокусуватися, ми концентрувати свій зір не на те, що має відбуватися в церкві, що я хочу, а те, що хоче Господь.
Their worship was not for other people to see, but it was as unto the Lord.
І їхнє служіння було не для людського ока, а для того, щоб це побачив і оцінив сам Господь.
When you consider your own practice of worship or the worship here in this church,
І коли ви звершуєте служіння в себе в церкві, то ви маєте на це звертати увагу.
are we here to worship the Lord or to do that which brings honor to ourselves?
Для чого ми з вами знаходимося тут? Чи наше служіння дійсно прославляє Бога? Чи ми, можливо, шукаємо слави для себе?
Our ministry, the Bible says, is to be unto the Lord.
Наше служіння, наше з вами життя, воно має бути повністю посвячене відображати нашого Господа.
You note further in verse 2 that they demonstrated a sensitivity to the leadership of the Holy Spirit.
Також ми бачимо, що вони мали чутливість до дії Духа Святого.
That is, that they were listening to the voice of the Lord rather than listening to others who might be influencing them.
Вони слухали те, що скаже їм Дух Святий, а не те, щоб хтось інший дав їм або склав якусь програму.
And as they were listening to the directions from the Holy Spirit, God began to give them the vision that He has for the church.
Що це означає? Що вони отримали від самого Бога бачення стосовно розвитку їхньої церкви.
Today, God has a vision for your church.
Господь також має бачення стосовно вашої помісної церкви.
And if you and I are sensitive to the leadership of the Holy Spirit, He'll begin to reveal His will to us.
Якщо ми уважно слухаємо те, що говорить до нас Господь, то Духом Своїм Святим Він відкриває свою волю, те, що Він хоче сказати нам.
Our responsibility in the church is not to simply pass our own opinion,
Не є нашим обов'язком і це не є нашою задачею відстаювати постійно свою думку або своє бачення в церкві.
But as the Spirit speaks His will to the church, those who have ears to hear must respond in faith.
І коли Дух Святий щось промовляє до церкви, то ті, хто мають вухо, мають почути, що Господь говорить до церкви.
There must be in the church the sensitivity to the leadership of the Holy Spirit.
В церкві завжди має бути ось ця чутливість для того, щоб почути, що Господь Духом Святим говорить до них.
But then I want you to notice finally, there must be in the church a commitment to worldwide missional obedience.
І останнє п'яте, у церкви має бути бачення для місіонерської всесвітньої діяльності.
What you note in the text is they set aside their two of their finest leaders for the work of world missions.
Що вони зробили? Вони вибрали двох самих кращих лідерів, які були в них, і вони присвятили їх для міжнародної місії.
The Bible says they fasted and prayed, and the Lord gave them direction to call Barnabas and Saul.
Вони постились, молились, і вони послали їх на служіння, відпустили на служіння.
Indeed, the work of missions must be the central focus of who we are as a church.
А праця, направлена на місію, це є відображення того, ким ми є, як церква.
The last instructions that Jesus gave to the church was that we're to take the gospel around the world.
Останнє велике доручення, яке Христос сказав до церкви, щоб іти і нести Євангеліє всьому світу.
So that we understand you can't define a church without missions.
Ми не можемо дати оприділення церкві як функціональній або існуючій, якщо вона не приймає участі в місіонерстві.
Missions must be vital to the work of our ministry.
Місія, вона має бути пов'язана з нашим постійним служінням.
We must not compromise in our passion to take the gospel around the world.
Ми не маємо зупиняти ось цю працю боговістя Євангелії по всьому світу.
We must not fail.
Ми не маємо робити в цьому помилку.
Earlier in the book of Acts, Jesus instructed his disciples not to go outside the limits of their own people with the gospel.
Ми з вами бачимо, що на початку книги Дій говориться, де сказав Христос бути своїм учням, щоб вони не виходили за межі того середовища, де вони живуть.
But now Jesus has removed those national and geographic barriers.
Але ми з вами бачимо, що вже пізніше Христос розширив ці національні географічні бар'єри.
And he's left us instructions to carry the gospel around the world.
І Він залишив нам повеління йти і проповідувати Євангелія по всьому світу.
Now, I believe that there is no power on earth that can stop the church.
І нема такої сили на землі, яка б могла зупинити церкву.
The question is, are you and I going to be faithful to the mandate that Jesus gave us?
Питання, чи ви і я залишимося вірними тому повелінню, яке дав нам Господь.
You and I cannot afford to relax or let up in our efforts.
Ми не маємо зупинятися, у нас немає часу відпочивати, ми маємо прикладати всі свої зусилля для праці.
We cannot afford to grow weary or give up and quit.
Ми не маємо впадати в паніку, ми не маємо розчаровуватися, ми не маємо бути, знаєте, такими набундюченими, сумними.
This is not the time to hold back or wait and see.
Зараз не час оглядатися назад.
The Bible says that the world is watching and the people are waiting for the people of God to stand up and live our faith.
Весь світ дивиться на нас, щоб ми з вами встали і проповідали Євангеліє, щоб ми проявляли практично нашу віру.
They're waiting on you and me to take the lead in taking the gospel to the world who needs to hear it.
Вони чекають від вас і від мене, що ми візьмемо Євангеліє і понесемо його.
You and I must go as we are called of God.
Ви і я маємо йти і проповідувати, тому що Господь покликав нас до цього.
We must give as we are led of God.
Ми маємо жертвувати, ми маємо давати, тому що Господь побуджує нас до цього.
We must teach as we are able.
Ми маємо навчати, тому що це є те, до чого прикликав нас Господь.
We must send out missions as we have the opportunity.
Ми маємо послати місіонерів, якщо в нас є для цього можливість.
And we must pray as we are prompted.
І ми маємо молитися, що нас Господь побуджує до цього.
We must not be distracted with the mission that God has given us.
Ми не маємо бути розчаровані, ми не маємо зупинятися, але ми маємо виконувати ту місію, яку Господь дав нам.
We dare not fail lest a generation after us look back and wonder what happened to the church of today.
Ми не маємо впасти і зупинити свою місію, щоб майбутні покоління, які будуть оглядатися на нас, не поставили це питання, а що з ними сталося, чому вони не довершили свою місію.
Let it not be said of us what is said of the church at Antioch.
Давайте, щоб про нас не так було сказано, як про ту церкву, яка в Антіохії.
But we must continue in faith, accomplishing the purpose that God has for us until our Lord returns.
Ми маємо йти і проповідувати Євангеліє, не спиняючись і не дивлячись ні на що, до того дня, поки Господь не повернеться і не прийде забрати нас.
Would you bow together in prayer with me?
Давайте встанемо і помолимося.
Our Lord, will you help us to be faithful?
Господь Ісус, допоможи нам бути вірними Тобі,
Will you continue to present us the challenge of our faith?
щоб ми могли проявляти свою віру.
Will you give us eyes to see the needs of the people around us?
Дай нам цей духовний зір, щоб ми могли бачити людей, які поряд з нами.
Give us the boldness to share the gospel with those in need.
Дай нам бажання і можливість проповідувати Євангеліє з тими, хто потребує цього.
That all that we do in the work of the church
Щоб все, що ми робимо в ділі церкви,
would bring honor and glory to you.
щоб принесло славу і честь Тобі.
We pray that when you look down on your church,
Ми просимо, молимося, щоб Ти благословив нас.
that you would find us faithful to the task.
І щоб коли Ти прийдеш, Ти застав нас вірними, які виконували працю Твою.
That we might be found faithful to the instructions you've given us until you call us home.
Щоб ми могли бути вірні Тобі аж до Твого приходу.
In Jesus' name,
Все це молимося в ім'я Ісуса Христа.
amen.
Амінь.